Іван Франко, декадент. Я декадент. Це новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент, і слово темне підшукав та вчене, і Русі возвістив: ось декадент. Що в моїй пісні біль і жаль, і туга все лиш тому, що склалось так життя. Та є ній, брате, мій щену та друга. Надія, воля, радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, ні шуму в власних слухати вухах, поки живий я хочу справді жити, а боротьби життя мені не страх. Хоч часто я гіркий квасне ковтаю, Не раз і прів, і мерз я, і охрип, та ще ж оскомини хронічної не маю. Катар кишок до мене не прилип. Який я декадент? Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох, мій поклик праця, щастя і свобода, я є мужик, пролог, не епілог. Я з п'ющими за плід не виливаю, З гідцями їм для бійки маю бук, на празнику життя не позіваю. Та в бідності не опускаю рук. Не паразит я, що дуріє з жиру, що в будні тільки й дума про процент, А для пісень на шрум настроїть Ліру, Який же я у біса декадент. Читала Олександра Кравченко Для доїдка біс.